Продовжуючи тему програмного забезпечення для Atari Portfolio, хочу показати вам електронні таблиці. Запускаємо із меню, вибираємо Worksheet, і програма відкриє нам останній збережений документ. Я знайшов заздалегідь підготовлені файли, які сумісні з Lotus один два три. Перший називається Convert, і він дозволяє переводити одиниці виміру з однієї системи в іншу. Ну, тут сантиметри в метри, градуси в Фаренгейти, градуси Цельсія в Фаренгейти і так далі. Для кожного стовпчика можна задати ширину. Для для стовпчика A це вісім, для C, наприклад, два, за замовчуванням значення десять. Також, наприклад, в колонці D в нас вказана формула перерахунку з градусів Фаренгейти в градуси Цельсія. Це, власне, значення А три мінус, ну, колонка A мінус тридцять два розділити на один і вісім. Давайте подивимось, як це працює. Переходимо в колонку A, натискаємо Enter, вказуємо тут, наприклад, дев'яносто шість і отримуємо результат. Також ми можемо вказати форматування. Для цього вибираємо еф один, переходимо до Range, формат і можемо вказати, наприклад, або там фіксований, або науковий, валюту, проценти і так далі. Нас цікавить просто кількість символів після крапки. Давайте вкажемо два і отримаємо такий результат. Друга таблиця більш складна. Тут використовуються формули для розраху-, для розрахунку виплат по іпотеці. Наприклад, якщо ми перейдемо в цю строчку, то тут використовується функція P M T, це скорочення від Payment, яка очікує на вхід три параметри, власне, суму, повну суму, яку треба сплатити, відсоткову ставку та скільки, на скільки років треба розбити це значення. І вона рахує е, місячну виплату. Наприклад, давайте ми тут замінимо там сто п'ятдесят тисяч на сто двадцять, і вона автоматично перерахує нам е, всі виплати.
Так, от ми отримали, що у нас місячний платіж вісімсот тридцять доларів, наприклад, і далі е, є розрахунок по роках, е, скільки років і скільки років треба сплачувати, і яка сума е, залишається, ну, якби тіло кредиту, яке не сплачено. Така програма, вона, власне, розраховує всі виплати по іпотеці. Далі тут ще нижче є ще одна функція. Це функція сум, ну, яка, власне, рахує, скільки там ви заплатили тіло кредиту, скільки з відсотками, там, скільки переплата була і так далі, і скільки в цілому було. Тобто така от електронна таблиця теж є. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.